Всім привіт! Сьогодні я покажу, як прошити телевізор Samsung. Вірніше, не телевізор, а процесор. Ось він, цей процесор. То є шассі S65A. І прошивка знаходиться в самому процесорі. Така вона трохи сумнозвісна, ця модель, тому що якщо не прошити процесор, то треба міняти буде ось цю всю плату. Її знайти то є проблема, тому прийдеться от її прошивати. Оскільки немає я такого програматора, щоб тако взяв, під'єднав, клац-клац і все поїхало, тому прийшлося трохи помучитися з цим ділом. І хочу розказати про кілька нюансів, щоб ці муки в майбутньому були зведені до мінімуму. Навіть сам я, коли от беруся за цей програматор, я за нього беруся раз в півроку, і таке враження, що кожен раз як в перший раз, і приходиться знов все вивчати. А так собі от відео переглянув та й от згадаю, щоб тут довго не вникати в цей процес. Значить, почнемо з самого початку, то є BIOS. Про все решту по ходу розкажу. Нам потрібен комп'ютер, який має LPT-порт. LPT-порт має бути налаштований в режимі ECP. Також в розширених налаштуваннях, це вже я таким методом тика до цього дійшов, ну принаймні так от вийшло. Він має бути в режимі DMA3, якщо є такі от налаштування. Це є от перше, що має бути виставлено так, щоб граблі звести до мінімуму. Програматор. Програматор виглядає ось так. То є класичний програматор для роботи по SDA, SCL шині. Він у мене в такому виконанні. Ну, є в інших різних виконаннях. От в мене в такому. Виконаний він на мікросхемі 74HC367D. Ну і друга там маркування якесь зашифроване. Ну, менше з тим, цей програматор є класичний, схеми є, ми про це сьогодні говорити не будемо так глибоко. Ним можна прошивати телевізори, безпосередньо припаявшися до цієї колодки. А також є телевізори, які мають це все діло виведене на VGA, а він же D-Sub, порт. Теж в рідкокристалічних телевізорах я такий от перехідник зробив.
І живлення по USB. От живлення — це зараз буде саме такий камінь-спотикач. В теорії він був заточений під Visual I2C. Ну, програма для мене якась трохи неймовірна. Я шию через Postal 2. Вибираємо ми процесори Micronas, тобто алгоритм прошивки, хоча у нас не Micronas, у нас від Samsung процесор, але десь в них там ці алгоритми прошивки збігаються, і тому будемо шити от цим шляхом. Так, що перше треба нам зробити? Заходимо в налаштування, Settings, вибираємо LPT1. Може бути дефолт, але LPT1 вибираємо. Далі вибираємо наш програматор. То є у нас оцей VCT Jig. Далі тут ці всі галочки по замовчуванню, більше нас тут нічого не цікавить. Нам треба перевести процесор в режим прошивки, тобто занулити шину SCL. Її можна механічно зануляти, тобто законтактувати її до землі, до маси, до мінуса, хто як називає. Або це є програмно. Чик. І пише, що шина занулена. Далі нам потрібно включити телевізор в розетку і нажати клавішу «Версія». І от коли появляється оцей надпис Bootloader 4028 hex або ще там щось по-інакшому, це означає, що все відбулося чудово, телевізор наш розпізнався програматором і можна робити читання прошивки, або запис, або верифікацію. От Грааль. Но є один такий нюанс от з цим от всім ділом, з цим моїм програматором, з цією програмою і з цим довбаним телевізором. Нюанс це вже такий, я його якби вичислив шляхом від безнадійності, що нічого не виходить, нічого не прошивається, нічого не виходить. Просто вже тако бездумно робив якісь такі речі, що просто вже з кожним кроком мене приходила думка це все кинути і забути. Суть в тому, що на той програматор потрібно подавати живлення. Живлення з LPT-порта, там воно дуже якесь таке от низькострумне, і фактично, можна сказати, його там немає, воно не вистачає мікросхемам для якоїсь їх коректної роботи. Його треба подавати ззовні. При подачі 5 вольт Програматор взагалі не хотів нічого робити, він просто видавав помилку. Відповідно, я вже не мав більше варіантів і вирішив зменшити напругу до 3,3 вольта. При 3,3 вольта він вже почав якось адекватніше працювати, і при зменшенні напруги до 3,1 вольта програматор почав працювати. Все рівно він якось то тяжко ту прошивку туди зашивав. При верифікації він видав помилку, але тим не менше все вийшло. От такий от виник нюанс, і от цим нюансом я хотів з вами поділитися. Дякую за перегляд.